Що таке успіння Богородиці? Досить цікаве і трохи дивне свято, яке святкують певні конфесії. Чому дивне? Тому що слово «успіння» означає смерть. Відповідно, мова про святкування смерті Марії, матері Ісуса. Цікаво також те, що перші п'ятсот років після її смерті християни навіть і не думали святкувати таку подію. Але вже в п'ятому столітті церква вирішила додати багато чого до Біблії і запровадила купу свят, які пов'язані з різними подіями, реальними і нереальними. Останні згадки в Євангелії про Марію такі. Біля Ісусового хреста стояли його мати, сестра його матері Марія Клеопова і Марія Магдалина. Побачивши матір і учня, який стояв поряд і якого любив, Ісус промовив до своєї матері: «Жінко, ось твій син». Потім звернувся до учня: «Ось твоя мати», і відтоді взяв її учень до себе. Тобто апостол Іван взявся доглядати Марію, адже вона, вірогідно, була вже на той час вдовою. Це передостання згадка. А ось і остання. Усі вони з жінками, з Марією, матір'ю Ісуса, та його братами перебували однодушно в молитві і благанні. Дії один чотирнадцять. Тобто ми бачимо, що серед учнів Ісуса, яких там було близько ста двадцяти осіб, була і Марія. І тут у мене постає запитання. Чому Іван, який доглядав за Марією, який, як відомо, єдиний з апостолів помер своєю смертю у в'язниці на острові Патмос, бувши, бувши вже старим чоловіком, коли писав Євангеліє, коли писав свої послання, чи навіть об'явлення, жодним чином не згадав про смерть Марії? Чому Лука, який досить ретельно, з лікарською точністю, описуючи події того часу у Євангелії та книзі Дії апостолів, не написав про те, як Марія, матір Ісуса, померла і перейшла відразу в рай, щоб там стати посередницею між Богом і нами, як про це стверджують деякі конфесії? До речі, апостол Павло, мабуть, теж був не в курсі таких подій, коли писав, що єдиний посередник між Богом і людьми – Ісус Христос. Невже вони не вважали цю подію настільки важливою, щоб про неї написати? Набагато пізніше, коли вже помер Іван і учні Івана, і учні учнів Івана, християни вирішили зробити цю подію важливою. А оскільки деталей в Біблії не знайшлося, видумали досить багато історій про життя, служіння і успіння Марії після смерті та воскресіння Ісуса. Хочу зазначити, що щиро поважаю матір Ісуса, адже ангел Гавриїл якось сказав про неї: «Благословенна ти між жінками». Але довіряти небіблійним міфам і видуманим історіям я не можу, адже довіряю в цьому питанні тільки Святому Письму. Та й логіка мені підказує, що святкувати смерть людини – це якось трохи неправильно. Але кожен хай робить свої висновки і вирішує для себе, як ставитися до такого свята.